Послання до Римлян, восьмий розділ, тридцять другий вірш, є неймовірно унікальним місцем Святого Писання. Послухайте його. Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Ми маємо обітницю, подаровану Богом. Коли питання стосується нашого спасіння, Павло говорить, що Бог послав свого Сина на землю, щоби померти за нас. Немає нічого такого, щоб він не міг зробити для нас. Найдорогоцінніший подарунок, який Господь міг би дати нам, це Його Син. Цей вірш говорить, якщо Бог дав нам свого Сина, то Він дасть нам все необхідне. Чи маєте ви якусь духовну потребу сьогодні? Бог готовий її задовільнити. Він, хто не пожалів Сина свого, готовий дати вам все, в чому ви маєте потребу.